Є новина, друзі. Всі інсайди справдились. Дослухайте до кінця, дуже цікаво. Трамп заявив, що Путін може затягувати перемовини, і він би робив на його місці так само. Також з'явилася заява, що Білий дім розгляне зняття санкцій, про які домовилися в Саудівській Аравії для того, щоб припинити вогонь в Чорному морі. І що цікаво, я про те, що Путін затягує, говорив ще до всіх офіційних заяв, і про те, що санкції знімуть, теж перед заявами говорив, і це все відбулося. Тому слухайте те, що я говорю, тому що, ну, бачите, воно справджується. Так от, що важливо? Важливо в тому всьому те, що стратегія України, яку вчора озвучив Зеленський, вона неправильна, тому що якщо ми будемо йти на будь-яке припинення вогню, як сказав Зеленський, для того, щоб показати, що росіяни не дотримуються слова і не дотримуються припинення вогню, ну, може виникнути така ситуація, що коли росіяни дійсно не будуть дотримуватися і будуть бити по енергоструктурі, або там десь в Чорному морі, або потім в повітрі не будуть літати ракети, вони вдарять десь по цивільному місту. Трамп скаже: ну слухайте, то їм треба пробачити, в нас там своє є домовленості з ними, ми там розберемося. І не введе санкції, і не посилить підтримку України, і не дасть військову допомогу. Як думаєте, це можливо? От напишіть в коментарях. Я думаю, що елементарно це можливо. Тому стратегію треба будувати на тому, що ми хочемо від цих перемовин, яке припинення вогню, в які терміни і як це все має контролюватися. А ми хочемо, ну таке враження, Зеленський хоче показати Трампу, що от росіяни не договороспособні, і давайте нам зброю, ми їх переможемо. Ну, знову воювати. Він, я не знаю, наша влада не розуміє, що Трамп навіть там зимою снігу вам не дасть. Ну не дасть він, просто, розумієте, він нічого не дасть. І він любить Путіна. Да. Він ж каже, я би теж затягував перемовини. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.